Але дуже проблеми мав з суглобом, що взагалі не, не міг ходити. Ем, особисто моєї мами результати, що в неї, мамі сімдесят три роки, в темі здоров'я вона завдяки мені вже більше десяти років, постійно п'є воду. Завдяки мені вона знала, що таке пиття води в такому вже поважному віці після шістдесяти, бо не була навчена пити воду. І зараз от вона зі мною вже п'ятий місяць п'є, а в неї такі були нарости, ну вже щось там з суглобами, якісь були процеси. Її біохімічних аналізів я не знаю, ніколи не знаю, ну, бо це моя мама, вона не ходить ні по яких лабораторіях. І останній раз, я всім розказую, вона була в лікарів п'ятдесят три роки назад, коли мене народжувала. Ну і з того часу ні рентгенів, ні біохімії, ну не можу я того зробити.
Богу дякувати.
Та, але моя мама живчик, і вона працює в четвертій школі, в п'ятій ранку встає і їде в свою любиму школу з пляшечкою води, і зараз в неї елево, вечірні є. І що відбулося? Що мама такі от були нарости, не знаю, який там вміст був, ну це, це моя мамочка, яка ще м'ясоїдка, щоб ви розуміли, від м'яса ми не відмовимося. Ну, але я їй там салатики даю, то вона їсть, але більше в неї м'ясо. А м'ясо у нас все-таки закислюючий продукт, ну і треба контролювати, ну, кожен має свої пристрасті, що я зроблю. Я і так, та, я і так тішуся. І що в неї сталося? З одної руки повністю. Мені дуже шкода, що я не зафіксувала ті процеси, що ота пухлинка була, повністю зійшла, отакий вже був наріст і болів її той суглоб, а з другої лишилася одна третя. Це на п'ятому місяці, це дуже круто. І взаді на спині ще вона щось мала, що я їй мусила мазати мазями, такими, що проникає, відновлює матрицю, нам не допомагало, дуже от якісь були болі. І вона каже, доця, на третьому тижні щось там мені прокусило, розлилась водичка, і з того часу спина не болить. І про що це говорить? Що ті гриби, воно ж все онкопротектор. Чому тут такі гарні результати по кістам? Тому що ті кісти з часом спалюються. І це завдяки от тим грибам і тій вечірній капсулі з тою от гуміновою кислотою от роблю на той акцент. Ну і то, що починає працювати наша що? Мікрофлора, печінка, от той весь низ працює, тому що елев робить нам гарно такий детокс, протигрибковий, протипаразитарний ефект, противірусний, бактеріальний, а ті дві вечірні з нашою нервовою системою і працюють з нашим низом. І от в такій синергії відбувається, ми бачимо кожен місяць, я чую нові результати людей. Спочатку ми ті загострення пережили, я завжди кажу, нам треба це пережити, просто нам пошвидше треба з ними справитися, день-два, і не бути в загостренні місяць, щоб там згадувати тих людей, які нас запросили не злим тихим словом, а наоборот подякувати і зрозуміти, що там відбувається, і допомогти собі. Тому що загострення мають бути, навіть при любому лікуванні. Та? Ви просто думаєте, скільки, якщо ви п'єте хімічні препарати, Побічні ефекти на три сторінки, серцево-судинна, Ж К Т, печінка, все там відбулося. Я кажу: Марка, а чого ви не читаєте, коли ви п'єте антибіотики три рази, чотири рази в рік? Подумайте, що ви робите. Один раз в рік ми п'ємо антибіотик, нам треба два роки відновлювати мікрофлору. Це не мої дані. Це дані мікробіологів, генетиків, яких я постійно навчаюся, американських. Є постійно дослідження, що відбувається з мікробіомом. А тут ви, виходить, п'єте натуральну продукцію. Ну дайте шанс відновити свій організм. Ви подумайте, скільки років ви були хворі, скільки ви в стані були хвороби. І ви кажете, ну за місяць це вийде. Я кажу, а за день не хочете? Я кажу, ну давайте проаналізуємо, скільки років ви, ви щось дуже погане робили для свого організму. Там вживали якісь там не ті напитки, харчувались не так, багато у вас було хімічних препаратів від бронхіту, від Ж К Т, від печінки, нирки ще заболіли, ми то все пили. Ну ви подумайте, куди це все воно мало виходити. А якщо у вас ще закрепи є, значить у вас це виходить туди-сюди, воно бігає, правильно? Ви маєте дивитися за своїм детоксом кожен день, щоб воно ще й вийшло. Подумайте, скільки всього хорошого або скільки всього поганого ви собі зробили на протязі років. Не буває, щоб за один день це було. Набираємося терпіння і за три місяці, я завжди кажу, от, от, як провожу коуч-сесію, коли мені стане легше? Я кажу, дивіться, ви сьогодні отримали план дій. Все залежить далі від вас, є моя, кажу, підтримка, але за три місяці ви точно можете бачити вже в своїх біохімічних аналізах зміни, якщо ви будете це все виконувати. Але чи ви будете виконувати, це вже ваша мотивація. І я кажу людям, пропишіть себе, якою ви бачите, чи якими себе бачите через три місяці, через шість місяців. Поставте от план, якою ви хочете бути здоровою, енергійною. Подумайте, заради чого я хочу бути здоровою. А може вам вигідно бути в хворобі? Ну є теж така ситуація, що я по людям бачу, ну